Всім привіт, друзі! Сьогодні ми настроїмося і готуємо місто, щоб отут забетонірувати оцю всю площадку. Зараз оці всі хляки вбираємо, робимо опалубочку, е, підсипаємо і будемо, коли буде вільний час, будемо заливати. То що не годиться воно тут під навісиком. Хлам, хто зна що, в общем. Так що такі у нас плани. Зараз трохи розкидано все, що не нужне викидав. Що у нас зараз? Спланували тут під построєчку одну побачити яку. Тут ще треба попідрівнювати землю, досадити туї, бо вчора ми, ну, верніше, коли манітушка тут працювала, ми їх поубирали, повикопували. Вони в нас вон у водички стоять. Треба все висадити. Тут у нас профтруба прийшла, яку довго хотів заказати давним-давно. Ну, все-таки рішилося. Затратно, звичайно. Доставка була сімдесят гривень, а профільна труба вийшла нам, може вітер, може мене погано чуть. А профільна труба вийшла дев'ятнадцять тисяч і сто гривень. Це профільна труба і два мішка цементу. Коротше, отакий зараз безлад у нас. Зараз по максималці все, що вспіваємо сьогодні робимо, бо завтра на роботу. Ну, хоч щось треба підготувати, щоб потім в будь-який момент можна було стати і заливати. Ось наші туї, які готуються до посадки. Тут такі прикольні теж. Дві штучки у нас є, дуже нравляться, взагалі класні. Я балдею від них. Коротше, якось так. Ну, працюємо. Тут так і не доложив. Забросив це діло. Зараз підготовив туди кирпича, наніс трошки, ще піднесу, щоб потім теж його все при змозі почати ложити. Ну, в общем, якось так.
Так. Розбив стару стяжку, виложив кирпича, підсипав. В принципі, готово до заливки. Можна водичкою трошки пролити його і заливати. Ну, звісно, палубку ще треба доску кинути. Ну, то вже по ходу діла буде, як заливатися, тоді кинемо. Коротше, таке у нас виходить. Тепер оцей весь хлам треба убрати. В принципі, поки що все. Так. Продовжуємо працювати. Тут, як бачили, ми планували двір і прийшлося викопати туї, щоб манітушка їх не зачепила. Що ми робимо? Ми зараз натягнули вірьовку і рівненько висаджуємо її назад. Получається, тут було два пенька, ми їх викорчували. І там трошки в нас збилося тепер розстояння. І ми пересаджуємо всі, получається, ці дві викопуємо, е, дві туї і дві лаванди теж викопуємо. І пересаджуємо скільки хватить. В общем, на оцю площадь зараз, щоб рівненько було. Зараз дуже вітер сильний цілий день. Може, мене погано чуть. В общем, якось так. Посадили ми, пересадили наші растіння. Отак це все виглядає. Посадили сюди. Тут буде у нас клумбочка. Такі туї.
Цей кущ убереться. І отак виглядає. Тут у нас буде ще заборчик. Отак. На дворі вже прохладно, було днем сьогодні тепло, тільки сильний вітер був. Зараз одів кофтину, то що прохладно. Тут у нас теж туї. Ми їх полили. Маленькі ще всі. Що косив, що не косив. Такий рядочок. Посадили тут деревинку таку. Посадили тут. Короче, фронт роботи зробили нормально. Та Джесіка. Зараз убираю бетономішалку, тут підготовив до заливки вже. Бетономішалку ховаю, убираю. І тут у нас туї. І отак рядочок іде. Тут ще не полили. Так воно йде у нас. І так. Тепер всю цю площадку треба освобождати. Убирати. Короче, є над чим попрацювати.